Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Діагноз атеросклероз ставлять пацієнтам з видимими змінами в стані судин. Їх просвіт звужується за наявності холестеринових відкладень на внутрішніх оболонках капілярів і подальших проблем з кровопостачанням певного органу, у сфері якого відбулися патологічні зміни судинного русла. Прогресуючі атеросклеротичні зміни часто призводять до інвалідизації і навіть до летального результату, якщо пацієнт не звертається до фахівців, не робить спроб діагностувати і вилікувати захворювання. Уражаються в першу чергу великі судини еластичного типу – це аорта і великі артерії, та м'язово-еластичного типу – серця, мозку і сонні артерії. З цієї причини патологічні зміни виявляються на серці та головному мозку. Вони призводять до ішемії, інфаркту та інсульту. Захворюваність судинними патологіями, такими як атеросклероз, за останні десятиліття набула загрозливих масштабів. За даними лікарської статистики, інвалідність через важкі наслідки хвороби люди отримують навіть частіше, ніж після травм, інфекцій та онкології. Діагностують атеросклероз частіше у чоловіків, що досягли сорока років, жінки хворіють в три-чотири рази рідше. Однак і у молодих пацієнтів прояви хвороби також фіксують. Атеросклероз – це хронічне захворювання артерій, при якому на стінках судин накопичуються жирові відкладення, так звані атеросклеротичні бляшки, що звужують просвіт судини та ускладнюють кровотік. З часом ці бляшки можуть затверднути, розірватися або стати причиною утворення тромбу, і це може призвести до інфаркту, інсульту або тромбозу. Атеросклероз розвивається поступово, часто безсимптомно, аж до того моменту, коли вже з'являються ускладнення. Як виникає атеросклероз, простими словами? Уявіть артерії як труби, якими кров транспортує кисень і поживні речовини до органів. Якщо в крові багато поганого холестерину, які називаються ліпопротеїни низької щільності, він починає проникати в стінки судин. Імунна система реагує, починається запалення, накопичується кальцій, клітини гинуть. Так формується атеросклеротична бляшка. Коли просвіт артерії звужується на сімдесят відсотків і більше, кров перестає проходити нормально. Якщо бляшка розривається, тромб може повністю перекрити артерію. Захворювання може розвиватися з дитинства і спочатку протікає безсимптомно. Симптоми атеросклерозу з'являються, коли уражена артерія вже звужена на п'ятдесят відсотків і більше. Клінічна картина відрізняється різноманітністю і залежить від того, яка саме артерія звужена.
Є фактори, які неможливо змінити прийомом медикаментів або оперативним втручанням, наприклад, це вік. У більшості людей по досягненні сорока років є ознаки атеросклерозу судин, оскільки організм зазнає природні зміни. Жінки хворіють атеросклерозом рідше чоловіків в три-чотири рази, а якщо розвиток патології і відбувається, то на десять років пізніше, ніж у представників сильної статі. В період менопаузи, коли жінка досягає п'ятдесятирічного віку, показники захворюваності в обох статей поступово вирівнюються. Це пояснюється падінням вироблення гормону естрогену в жіночому організмі. Цікавий факт. Атеросклероз може починатися ще в дитинстві, хоча його часто вважають хворобою літніх людей. Дослідження показали, що перші ознаки відкладення холестерину в стінках артерій можна виявити навіть у дітей шкільного віку, особливо якщо вони мають надмірну вагу, погане харчування або малорухливий спосіб життя. Це ще раз підкреслює важливість здорових звичок із самого раннього віку. Генетичні фактори – ще одна причина розвитку атеросклерозу. Якщо хтось із членів сім'ї та родичів переносив хворобу, шанси повторних випадків зростають у рази. Вчені довели, що спадкова форма патології вперше починає проявлятися до п'ятдесяти років, а після досягнення цього віку генетика вже не впливає на розвиток атеросклерозу. Далі потрібно перерахувати переборні причини захворювання, які людина може самостійно виключити з свого життя, змінивши звички і спосіб харчування. Куріння, смоли, що містяться в тютюновому димі, дуже негативно впливають на судини, в рази збільшуючи ризик захворювання гіпертонією, ішемією. Неправильне харчування у людей, що вживають в їжу велику кількість їжі з вмістом тваринних жирів, розвиток атеросклеротичних змін прискорюється. Малорухливий спосіб життя. Якщо людина мало рухається і незбалансовано харчується, відбуваються збої в жировому обміні, розвиваються цукровий діабет та ожиріння, що веде до формування атеросклерозу артерій. У розвитку патології виділяють два періоди. Безсимптомний. Захворювання можна виявити по первинному зміни складу крові. У лабораторних аналізах збільшено кількість бета-ліпопротеїдів і холестерину, а явні ознаки атеросклерозу відсутні. Клінічний. Виражені симптоми захворювання виявляються по досягненню звуження просвіту артерії на п'ятдесят відсотків від загального діаметра. Клінічний період, в свою чергу, поділяють на три стадії.
Ішемічна стадія характеризується неповноцінним кровопостачанням того чи іншого органу, так атеросклероз коронарних артерій веде до ішемії міокарда. У наступній стадії приєднується формування в уражених судинах тромбів, що підвищує ризик інфаркту міокарда. І на фіброзній стадії в органі, не одержуючому потрібної кількості крові, розростається сполучна тканина. Наприклад, якщо закупорені коронарні артерії, це призведе до формування атеросклеротичного кардіосклерозу. Симптоматика захворювання залежить від того, в якій області зазнали патологічних змін артерії. Так, при атеросклерозі коронарних капілярів проявляється стенокардія, інфаркт і кардіосклероз, представляючи собою стадії недостатності серцевого кровообігу. Чим небезпечний атеросклероз? Атеросклероз – основа більшості серцево-судинних катастроф, зокрема, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда, ішемічний інсульт, ураження артерій мозку, облітеруючий атеросклероз артерій ніг, біль, кульгавість, гангрена, аневризми, ослаблені ділянки судин, які можуть розірватись. Як виявити атеросклероз? На ранніх стадіях ніяких симптомів. Часто першим проявом стає інфаркт або інсульт. Але є способи діагностики: ліпідограма, аналіз крові на рівень холестерину та тригліцериди, У З Д судин з доплером, оцінка кровотоку та наявності бляшок, Е К Г, навантажувальні тести допомагають оцінити серцеву функцію, К Т-ангіографія, М Р Т судин, візуалізація судин. Як уникнути атеросклерозу? десять конкретних кроків. Контролювати рівень холестерину, обмежити насичені жири, трансжири, вживати продукти, багаті на омега три, риба, горіхи, насіння льону, відмовитися від куріння. Навіть пасивне куріння шкодить судинам. Регулярно рухатися, тридцять хвилин помірної активності п'ять днів на тиждень, мінімум. Схуднути, якщо є зайва вага. Зменшення навіть на п'ять-десять відсотків ваги покращує показники ліпідів і тиску. Контролювати артеріальний тиск, контролювати рівень глюкози. Особливо важливо при інсулінорезистентності або діабеті. Харчуватись збалансовано, більше овочів, бобових, цільнозернових продуктів, менше солі, цукру, оброблених продуктів, уникати стресу, регулярно обстежуватись, особливо після сорока років, раз на рік ліпідограма, приймати препарати за рекомендацією лікаря. Лікування призначається індивідуально, консервативні методи спрямовані на корекцію жирового обміну, нормалізацію метаболізму, усунення патологічних симптомів, медикаментозне лікування спрямоване на пригнічення засвоєння жирів у кишечнику і вироблення організмом власних. Фібрати сприяють зниженню вироблення в організмі власних жирів.
Статини нормалізують ліпідний обмін, завдяки чому атеросклеротична бляшка перестає збільшуватись у розмірах. Секвестранти жовчних кислот знижують рівень жирів у крові завдяки зв'язуванню і виведенню жовчної кислоти. Нікотинова кислота підвищує вміст доброго і знижує рівень поганого холестерину в організмі. Атеросклероз – це не хвороба старості, а наслідок способу життя, який ми формуємо роками. Його можна попередити, а якщо вже діагностували, значно сповільнити прогрес. Це не вирок, а попередження. Піклуючись про своє тіло щодня, ми відтерміновуємо серйозні проблеми на десятиліття. Атеросклероз розвивається повільно, тому своєчасна профілактика та зміна способу життя можуть значно знизити ризик ускладнень і продовжити життя. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.